Гадюче поріддя, гроби побілені, ви зверху виблискуєте, а всередині повні гнилі і костей, каже Ісус Христос у Святому Євангелії. Іван Хреститель каже до законовчителів: «Гадюче поріддя, хто вас навчив втікати від наступаючого гніву? Покайтеся, принесіть Богові покаяння». Чи це приємні слова для слухання? Хочу вас запитати, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, ні. Але Ісус Христос, Йоанн Хреститель казали ці слова. Для чого вони казали? Чи для того, щоб образити цих людей? Ні. Для того, щоб вони покаялися, для того, щоб вони навернулися на шлях спасіння. Дуже часто, коли ми стараємося спілкуватися з людьми, то стараємося мати з ними добрі стосунки. І це є правильно, це є нормально. Але бувають моменти, коли ми маємо сповнити одне з семи діл милосердя для душі – грішника навернути. А так само маємо заповідь на гріх не мовчати. І інколи ми змушені, подібно до нашого Спасителя, до Івана Хрестителя, до інших пророків, які говорили дуже різкі слова, казати людям правду, правду про них, про їхні помилки, про їхні гріхи. Тому що коли будемо мовчати для того, щоб не створювати конфлікту, ми колись будемо відповідати перед Богом за те, що не напоминули грішника у його гріховному стані. І тому насправді не завжди ми можемо підтримувати з людьми добрі стосунки, тому що коли будемо багатьом людям, які цього потребують, говорити правду, ми станемо для них ворогами. Тому що людині ніколи правда не подобається. Людина любить жити у своєму світі, у світі гріховному, у світі брехні, у світі різних пороків. І коли хтось вказує людині, що вона не так живе, що вона помиляється, то люди це сприймають дуже категорично. Вчора я написав один пост у Фейсбуці, де вказував людям на потребу каятися у гріхах у Великому пості. І про те, що насправді людина, коли вона навіть раз у рік не сповідається, вона є, по суті, недостойна християнського похорону. Скільки різних коментарів мені написали.
про те, що це немилосердно, про те, що так не потрібно робити, про те, що це не відповідає Божій любові, Бог милосердний, Бог всіх любить. Отже, насправді цей пост зачепив багатьох людей за живе, зачепив їхній стан, з якого вони не хочуть виходити. Але ми маємо вказувати людям на їхні помилки, ми маємо вказувати людям на те, що якщо вони так далі будуть продовжувати жити, то вони не спасуться для вічного життя. І тому мовчати на гріх – це ставати співучасниками гріха. Тому, коли будемо говорити правду, наражаємо себе на небезпеку, що втратимо друзів, що спортимо відносини з багатьма людьми. Але ми маємо говорити правду, тому що до цього нас закликає Господь. Християнин завжди має бути правдомовним. Християнин завжди має боротися не тільки за своє спасіння, а за спасіння інших людей. А для того дуже часто потрібно сказати людині різкі слова, слова напівнення, слова опам'ятання. Можливо, людина усвідомить і змінить своє життя. Тому, незважаючи на ніщо, завжди говоримо правду. Будемо мати проблеми, так, будемо мати конфлікти, так, це буде. Але ми зробимо дуже добре діло, тому що ми навернемо грішника з його гріховної дороги. Якщо він, звичайно, захоче навертатися. Але якщо не захоче, то нашої провини вже в його стані не буде. Тому Господь є правда і закликає завжди, всюди і кожного християнина говорити правду, якою гіркою вона би не була. Амінь.